Всім привіт! Ну от і п'ятниця, біжу на роботу. Біжу на роботу, як завжди, <laughs> піджимає час. Їду сьогодні знов на дачу. В общем, нічого не змінилось. Все добре. Всім гарного дня. Буде що, познімаю на дачки. Покажу вам, як пройшли мої вихідні. Всім па-па. Ось така в нас рукола. Щипаю її, а вона ще підроста, підроста, так хорошо, поки є зелень. Петрушка в теплиці, та й не тільки в теплиці. Ось тут кущик теж. Ще є щавель. Це новенький, я тільки посадила в цьому році. І ще петрушечка. Тому зелень щипаю. А ще, друзі, хочу вам показати, що повилазила цибуля. Ви бачите, що робиться? Не знаю, тут така менша, а тут взагалі така є височенна. Не знаю, що й робити. Чи буде цибуля, чи не буде. З таким розкладом. Така погода, що взагалі хто зна, що воно. Ще хочу вам показати, що дивіться, які квіти вимахали. Це навіть я не знаю, як вони звуться. Цвітуть такими різноманітними. Ну, у мене тут вони розові, вроді би, були влітку. Такі колокольчики. Ось, сформували навіть квіточки. І такі височенні, вони взагалі високі є. Ну, це таке. Таке робиться в природі у нас. В цьому році і гірчиця вспіла піднятись, хоча я її так пізненько вже посіяла. Оце де в нас була картопля, а тут щось було, тут капуста в мене, морква, та я теж насіяла. І сюди посадила цибулю, наче й перевернула Все це, а воно знов, бачите, наросло. Десь там під низом цибулька. Ну тут наче не так вилазить. Ось є тут, замічаю, поодинокі такі, ну, не знаю. Воно виглядає. Що буде з цією цибулею? Ви бачите, що ще квітнуть квіти. Прям зелені ось кущі. Це тут біля полунички. А там теж ця гірчичка. Це у нас тут на окремій ділянці. Картоплю ми завжди садимо, то це таке робиться. А ось тут у нас маргаритки, то ви бачите, які вони зелені, прямо кущики. Оце ж вони. Вже були позасихали, все, я їх тут листячком обклала, а вони знов повилазили. Отака погодка, друзі. Хто дивився попередні мої відео, то бачили, що я пересаджувала квітку, яку мені дочка подарувала. І ви бачите, ще є он там попід низом квіточки. Це така хризантемка шаровидної форми. Я її в колесо пересадила. Вершочки вже посохли, але листячко зелене і навіть є квіточки. Ось так. Ще вам хочу показати ось такі ягодки у нас є. Це жимолость. Солоденькі, такі хороші. Я їх і не збирала, так потрошку щипаю і їм. Чоловіку не дуже подобається, тому я одна їх споживаю.
Виживає. Це ж не ті, не хороші.
Готую салатик. Помидорки підспівають, як бачите, ще свої, зелень, петрушка рукола, гіркий перчик і редисочка буде. Смакота.
Зібрала ягодки. Класнючі такі. А то якщо буде приморозок, померзнуть. А так, десертик. Ось і пройшла субота на дачі. Зготувала печінку, зробила салатик, вечерка готова, ягодки зібрала. Так і день пройшов. Сьогодні похмуро, якось на вечір похолодало, прямо ж руки померзли. Тому отак от. Всім на все добре і побачимось.